З чим починає тиждень Україна, чим цікавляться вранці понеділка, 17 листопада. Це Міжнародний день студента. Прожито 88% року 25-го. Курс купівлі готівкового долара 42 гривні 5 копійок, 42,15 продаж. Середня ціна на літр бензину А95 58 гривень 40 копійок. Світові ціни на барель нафти WTI вранці коливаються трохи нижче 60 доларів. На частину України прийшло щось на зразок бабиного літа. У Сімферополі вдень до плюс 17, у Вінниці до 14-15 тепла. Ймовірність перемир'я в Україні ще цього року букмекери оцінюють найнижче за весь рік, усього в 5%. Топ-тема гуглення – ракетний удар росіянами по Балаклії. Повідомляють про щонайменше трьох загиблих, серед постраждалих троє дітей. Чимало людей чекають інформацію про перемогу футбольної збірної України над ісландцями. У четвер, 20 листопада, жеребкування, хто потрапить нам в плей-офф. До самого ж чемпіонату світу залишається 206 днів. У поляків єдина топ-тема гуглення – ким є переможець ювілейного сезону танців з зірками Міколай Багінський. Це 24-річний інфлюенсер, мільйонер, підприємець. 200 тисяч злотих за перемогу він відправив на потреби товариства хворих на Дауна.